Всім привіт! Хочу показати свій варіант, як я хочу зашити стіну за трубою. Оця стіна, оця стіна, вона стоїть отак під уклоном. Потому що оцій комнаті, оцій хаті більше ста год. А точніше сто чотирнадцять, вона з дев'ятсот одинадцятого года. І тут стіна од низу і отуда до самого потолка нахилилась, поїхала в сторону. Щоб сюди профілем залізти і обшити гіпсокартоном, не виходить. Не підлазе профіль. Думав, думав. Отут за оцим фольгоізолом дубові бревна. Так. Обшив фольгоізолом, запінив між бревнами монтажною пеною, потім е, толстий фольгоізол, знайшов товсту фанеру. Там дванадцять міліметрів товщиною. Прикрутив її уверху, всередині, внизу так само на тому углу і на цьому. Був у мене лист фанери, десятка. Я його, ось він. Кстати. Їх вообще чотири. Тут два і там два. Несколько слоїв лака матового наніс. І хочу наклеить сюда фанеру. Буде получаться так. По центру чотири листа. чотири листа фанери. Думав прикручувати саморезами, ну це, конечно, буде вандалізм. Красиву чисту фанеру пошліфовану в три слоя лака прикручувати саморезами і ще гвоздями. Це вообще позор. Так що купив сьогодні монтажну пену, під пістолет промивку і буду зараз клеїть. А що получится, покажу потом в следующем видео. Я думаю, хлопцям буде интересно. Такий варіант. Так. Всім спасибо, всім удачі, всім пока.